За декілька місяців я пограв на десятках анархій і дійшов до висновку, що все ж таки нормальної анархії та в цілому, да, анархії в Блокменго бути не може і зараз теж нема. В цьому відео я б хотів поговорити, чому це, ну і звісно поясню та покажу проблеми. Першим ділом я, звісно, вже хочу виділити три головні проблеми. Перше — це те, що баги, друге — це самі власники та адміни, тобто, ну, як то адміністрація така, з ними проблеми. Ну і третє — це правила, тобто сама логіка анархії. Ну, давайте з першого почнемо: баги. Як ми всі знаємо, вже давно є баг, при якому зноситься 2 хп при стрибку, просто по рівній поверхні. А якщо вниз, то і всі 4. І взагалі, ну, просто так треба просто бігати, то важко рухатися, взагалі некомфортно. Другий баг, це досить уже серйозний. Телепортує на спаун, при тому всі речі випадають, якщо випадання включено. Хтось інколи каже, що це, типу, вбивають і в чаті не видно. Так, таке теж можливо, проте вже було таке, як я кажу, що просто сама гра вбивала, бо я в приватній, ну як в приватній, в своїй ігровій кімнаті з паролем сам своїми ділами займався, і мене так само тепало. Ну, ХП були ввімкнені, і випадання предметів також. Ось так. Ох, третій баг теж досить такий. Ну, це відродження на місці. От стараєшся, вбиваєш гравця, а він просто відроджується на місці і забирає всі реси самі з себе, і потім тебе вбиває. Якось ти чомусь вже на спавні, а не там, де був. Так, я розумію, що це рандомно, але все ж таки це дуже некомфортно. І це існує вже давно. Давайте тоді перейдемо до другої проблеми, і саме адміни та хост. Ну, досить часто видають просто адміни, просто так з безкінечних предметів. Підлітають, комусь видають, когось взагалі захищають, або адмінку просто так видають. Ну, це не анархія. Це я такі руми вважаю, ну, не те, що дисбалансними, а прям для Ну, коротше, не треба в них грати. Також вони можуть кемпити на спавні. Це взагалі ужасно, але на анархіях таке досить рідко. І також я помічав, застраюють спаун гравці просто в коробці, і це вже, на жаль, частіше відбувається. Ох. Ну і також сам хост може просто кікати, якщо ви йому не сподобались. У мене таке досить часто. Хоча, я думаю, це зв'язано з тим, що декілька місяців назад я ще був читером. І багато кому, да, ламав там. Ну, да, це вже мої проблеми, але я так більше не роблю, бо читів нових не є, я чекаю панель. <laughs> Ну, добре. Переходьмо до третьої проблеми такої. І це самі правила. На майже всіх анархіях є правила, а тобто це вже не анархії. Якщо зайти, то буде там не ламати спавн, не бути агро, ну, токсиком, не застраювати спавн, не пвпшитись на спавні, не просити, не то і бла-бла-бла. Ну, ви самі розумієте. Максимум правила, які можуть бути, це те, що, ну, чити бан. І все. Це найадекватніше, що може бути. Ну, ще можна в цілому не бийтесь на спавні, це в цілому нормально буде. Але, ну да, я вважаю, це теж може бути. Цьому є місце. Ну, і все. А інші правила, вони зазвичай, блін, ну такі, типу, не ламати спавн. Спавн має бути просто бедрок платформа, а не якийсь красивий. Ну це ж анархія тут. Проблема така є у багатьох. Ой, ну і все. А в наступному відео я розкажу, як зробити нормальну анархію, хоча б по мірках Блокменго. І незважаючи на всі баги, аби хоча б сама ігрова кімната і її логіка була хорошою. Ну, що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і не пропускайте нові відео. До речі, напишіть в коментарях, хто там мене ще з часів Brawl Stars дивиться, як вам такий контент по цих кубиках парашних. Да, всім пока.